Мої вітання мешканців міста літаків і світлофорів. В ефірі телеканалу «Бориспіль» прогноз погоди та я її ведуча Олена Каліновська. Пропоную вам ознайомитися із синоптичною картиною на вихідні. Укргідрометцентр прогнозує прихід в найближчу добу з Центральної Європи циклону теплого атлантичного повітря. У центральних областях без опадів. На решті території очікується невеликий дощ, у Карпатах з мокрим снігом. Вітер переважно південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. В Карпатському регіоні пориви вітру сягатимуть п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Згідно з повідомленнями гідрометцентру, на сході країни восьмого та дев'ятого лютого температура повітря в світлу пору доби буде від нуля до мінус трьох, а вночі від п'яти до десяти градусів морозу. На півдні України вихідними потеплішає. Стовпчики термометрів показуватимуть вдень від нуля до плюс десяти, а вночі температура повітря знизиться до чотирьох градусів з позначкою мінус. У західних областях прогнозується від плюс одного до плюс десяти вдень, вночі очікуються заморозки до мінус п'яти. Вихідні у центрі країни будуть теплішими, аніж минулого тижня. Позначки термометрів вдень піднімуться до плюс семи, вночі ж буде морозно до семи градусів морозу. У північних областях в світлу пору доби очікується від нуля до плюс семи. Вночі стовпчики термометрів сягатимуть позначки мінус чотири градуси. Погода у Борисполі порадує нас безхмарним суботнім ранком, але вже в середині дня насунуть хмари. Позначка ртутного стовпчика сягатиме від мінус одного вдень та до мінус чотирьох вночі. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. У неділю дев'ятого лютого день буде хмарним. Вдень повітря прогріється до чотирьох градусів тепла, а вночі на термометрі можна буде побачити позначку мінус чотири. Попри потепління, вихідними передбачаються опади у вигляді снігу. На цьому у мене все. Бережіть себе. Про синоптичну картину на вихідні вам розповіла Олена Каліновська. І пам'ятайте, не буває поганої погоди, буває поганий настрій. Отож гарних вам вихідних і до зустрічі наступного тижня на телеканалі вашого міста.